Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України використання сервісів AhaSlides, Іnteracty, Studystack, «Вookwidgets», Knovio в освітній діяльності. Сьогодні в нас друге заняття використання сервісу «Іnteracty». Для того, щоб працювати в цьому сервісі, потрібно перейти за покликанням і зареєструватися. Найкраще зареєструватися через Google аккаунт, але можете і повну реєстрацію здійснити. Спочатку можна створити папку і вже в цій папці створювати свої ігри. Але головне – натиснути «Створити». Коли ми натискаємо «Створити», то ми можемо обрати або шаблон, або розпочати з нуля. Рекомендую все-таки розпочинати із використання шаблонів. Які шаблони є? Це такі завдання на пам'ять, тобто тут можна навіть просто отримати це покликання, опублікувати, так, і навіть нічого не змінювати, просто дати це покликання дітям, щоб вони тренувалися, скільки тут картинки, пам'ятаєте, що це за завдання, тобто знайти однакові дві картинки, і вони зникають. Так? Ось дві однакові картинки, вони зникають, поки всі не зникнуть. Далі, це шаблон такий ось вікторини, тобто тут в основному true or false. Наступне це вікторина особистості, так перекладач переклав, це в основному опитування. Далі інтерактивне зображення – це як ThingLink, тобто зображення із інтерактивними елементами, де може бути якісь запитання, аудіо, відео тощо. Далі, ось такі завдання, дуже багато завдань з математики, англійської мови. Тобто, якщо вчителі англійської мови, для них вже готові завдання, от ви бачите, наприклад, тварини, так? І встановити потрібно відповідності між картинками та написанням слова, наприклад. Або знайди пару, ось, ось такі ви бачите завдання теж можна використати для активізації уваги учнів. Тоді і тепер є такий шаблон, а ми, коли використаємо його, то можемо створити своє завдання, тобто як виглядало місто колись і як тепер, наприклад. Якщо ви хочете створити якусь хронологічну, ну, якусь лінію часу, то можете використати ось цей шаблон хронологія. Далі, ось якась вивідна форма так переклало. Ну, я не використовувала, в основному це для збирання електронних листів, тому нам воно не дуже підходить.
Можливо, це для, бачите, вставити можна на веб-сайт. Тобто от мені можна, в принципі, спробувати веб-сайт вставити, так? І після завершення гри, тобто, щоб щось показувало. Ну, можна спробувати на практичних заняттях. Далі, приховані об'єкти, теж готовий шаблон такий є, я використовувала. Знайти відмінності. Тобто нічого вам не потрібно робити, єдине, що все одно використати цей шаблон, редагувати, опублікувати. Після того, як ви опублікуєте, воно буде в вашому кабінеті і ви отримаєте це покликання. Далі, ну це як слайд-шоу, нам особливо воно не дуже цікаво, тобто ми можемо це зробити і в PowerPoint, а ось це цікаве печиво із передбаченням, ми його використаємо, дуже цікавий шаблон. Далі гороскоп, якщо хто цікавиться, можете такий шаблон використати, особливо, наприклад, ось як Новий рік, так, що чекає на кожен знак зодіаку, то можна виконати, використати цей шаблон і створити таку вправу. Далі головоломка для вчителів англійської мови взагалі готові вправи, але ми також можемо створити своє. Один раз я виконувала, ну щось мені не дуже сподобалося, але ось такий є шаблон. Далі Flip Cards – це флеш-картки, створювала і мені дуже сподобалося, дуже просто і легко, ну, легко і використовувати, і створювати. Ми їх теж будемо вчитися створювати. Полювання за скарбами використовувала, але створила, ну, якби не до кінця, не як квест, а просто як завдання, на які, які треба виконати. Тобто можна теж використовувати. Отож, почнемо із шаблону. Пам'ятаєте, я вам показувала печиво з передбаченням. Да, до речі, де оці шаблони ми можемо знайти? Ось я зараз в сервісі «Іnteracty», в своєму кабінеті. Коли ви зареєструєтесь, то у вас так само буде виглядати. Ну, звичайно, у вас тут нічого не буде, це вже те, що я створила, ви бачите. До речі, ось, дивіться, ось цей шаблон, тобто він мені просто сподобався. Я для учнів першого класу або дошкільнят його використаю, і геометричні фігури також, тому я, бачите, навіть не називала, це не мої вправи, але я матиму їх в своєму кабінеті, отримую покликання. І ось, ну, наприклад, дивіться, як отримати покликання, ось поділитися, так. Ну, ось дали учням, наприклад, це покликання. Ви бачите, що будь-яку вправу можна навіть в сайт чи блог будувати, поширити в соцмережах. Ось це наше покликання. А можемо ось тут відразу переглянути. Це показує те, що, от, що готове вже є. Да? Так, ось ми бачимо, один плюс два буде три. Тобто ось, ось такий шаблон непоганий для математики. два плюс чотири буде шість, п'ять плюс п'ять буде десять і один плюс три буде чотири. Ось так, бачите, буквально кілька секунд. До речі, цей сервіс, він і не передбачений, щоб тут якісь такі були громіздкі завдання, а от такі легенькі, так? Далі, Десь я хотіла показати вам, ага, ось, наприклад, створити, наприклад, папку спочатку, ну, наприклад, давайте один, так, створити. Так, створили. Відкрили ми цю папку і тепер створити шаблон. Так, і от зараз ви побачите, дивіться, використовуєте перекладач. Так, ви бачите тут скільки ось шаблонів різних. Так, і тепер ми піднімемося вгору, ось основні ігри, ось тут ви бачите, так? І на запам'ятовування, так, ні, все, що я вам називала. Так, побачите все. Так, і зараз я вам хочу натиснути на цю гру, так, яка не потребує, в принципі, нашого редагування. Я натискаю «Використати цей шаблон». Так, єдине, що зверніть увагу, бо я спочатку не знала, як його видалити, а потім все-таки методом спроб і помилок це зробила. Тобто, коли буде перегляд, то тут буде той англійський їхній текст. Нам треба обережно видалити два верхні рядочки або один, якщо він зайвий. Тут у нас два, зараз спробуємо нібито теж пусти. Ми можемо, до речі, тут теж щось написати. І ще такий момент, якщо у вас вімкнений перекладач, то у вас не буде нічого писати. Тому, наприклад, вимикаємо перекладач і тоді спробуємо написати. Пишемо «Знайдіть відмінності». Тепер воно пише, буде англійською, не пише. Ну і так само, як у Word, ось збільшуємо, так, наприклад. І ось такий є шрифт, який мені подобається колір. Ну, ось так. До речі, якщо ви створили, бачите, дуже легко дублювати. От якщо я натисну, давайте я так зроблю, бачите, продублювалося. Але ну, я зрозуміла, наприклад, що це помилка, я видаляю. Таке обережно від те, що ви видаляєте. Так. Так, це, цей рядочок ми теж видалимо. Так, тепер дивіться, називаємо, називаємо відмінності, назвемо. Так, опублікувати, опублікувати. І отак стандартно завжди ось наше покликання, так? Відразу я вам продемонструю, ну, тобто ось, наприклад, так, як воно виглядає, я вставляю в новий рядочок.
Так, знайдіть відмінності. От у нас просто такі дві картинки, так? Шукаємо. Ось ми бачимо тут, ось у нас яблучко, бачите? Окей, одне знайшли. Далі ось у нас немає, так? Тобто я на пустому місці, окей. Порівнюємо. Так, далі. Так, тут чотири, але різних кольорів. Спробуємо тут натиснути, ні, значить тут. Угу. Окей. І тіні в нас різні, окей. О, ну, тобто ми знайшли всі відмінності. Тепер я відразу покажу, наприклад, як будувати блог. Так, копіюємо все. Я відкриваю свій блог. В сайті набагато складніше все, тому часто дуже висне, нема доступу, тому, значить, в блог дуже швидко. Зверніть увагу, що має бути ейч ті ем ель, а не створення листів. Вставляємо контрол ве. Тут я пишу знайдіть гра, знайдіть відмінності, опублікувати. Так, і як воно виглядає, зараз ми переглянемо. Так, ось бачите, можна відразу тут і грати. Ось, пам'ятаєте, що відмінність була ось тут, бачите? Тобто в блозі чи на сайті можна відразу грати. Так, отже, ви зрозуміли, що ми отримуємо шаблон, редагуємо і потім щось е, створюємо, так? Якщо, наприклад, ми використаємо якийсь інший, значить, ще раз перекладач вмикаємо шаблону. От, я думаю, що ми використаємо зараз флеш-картки, так, відразу покажу. Так, флеш-картки. Ось, Flipcards. Так. І флеш-картки. Так, ви бачите, тут з короною, це платні версії, ми їх не беремо. Я взяла ось такий шаблон, так? Але ви, в принципі, можете будь-який шаблон, бо все одно ви будете змінювати.
Я натискаю «Використати цей шаблон». І просто далі всю ту інформацію, яка там є, заміню. Тут це в нас шаблон з кольорами. Будьте тепер уважні. Оце все закриваємо. Значить, спочатку, наприклад, називаємо. Ну, я просто пишу назва, тому що я його потім видалю, у мене вже є такий тест. Значить, дивіться, хочете тут замінити картинку, значить, ви бачите change, change. І, наприклад, ось, дивіться, ви можете завантажити. Так, у бібліотеці в мене залишилось робочий стіл, так, і в мене є ось така картинка. Відкрити. Так, бачите, вона знову завантажилась, ми її обираємо і натискаємо ось. Все, ми вже замінили. Тепер, пам'ятаєте, оцей текст, він буде в нас видний. Тому обережно видаляємо, треба виділити, так і видаляємо. Ні, ну це давайте скасуємо, тут напишемо назву, тільки пам'ятайте, перекладач має бути на, ну, на англійській мові. Так, відмінювання числівників. Так, далі, оцю другу колоночку, ну, хочете тут опис провідміняйте, там числівник, але я видаляю, дельт, менше роботи. Тепер ви бачите, це був шаблон, що означає певний колір. Нам це не потрібно. Я відразу, відразу отак виділила і це повидаляю. Так. Треба, бачите, клікнути, щоб воно стало активним. Ось клікнули і смітник. Так, ще два. Так, у нас залишився один, чому я повидаляла, тобто ми могли кожен там редагувати, але так швидше буде. Так, червоний колір ні, не підходить. Натискаємо на кольорову гаму, слава Богу, можна змінити. І ось, наприклад, я обрала блакитний, так? Далі робимо редагування самого шрифту, і тут є лобстер, мені подобається цей шрифт, і збільшуємо, так, наприклад, тридцять шість. Ага. Малий, шістдесят, сорок вісім. І колір у нас білий, давайте чорний, чорний. Ось такий, ну, темно-синій. Так, пишемо завдання. Дивимося, чи англійська, чи так, є. Провідміняйте числівник десять. Але я неправильно поставила завдання. Нам треба якесь одне. Поставте числівник, ну, бо на зворотній стороні ми не будемо писати всі. Хоча можна написати всі відмінки, діти вам скажуть дякую. Поставте числівник десять у формі родового відмінка. В формі родового відмінка. Ану, поставимо Enter, отак красивіше, так? Тепер дивіться, це в нас о, ну, перша сторона, так? Тепер зворотня сторона, це ось back.
Відповідно, змінюємо колір, бажано все-таки, щоб був інший, тому щоб, щоб було зрозуміло, яка це сторона. Обрали, наприклад. Так, чомусь не обрала ще раз. Ага, я замінила, бачите, першу. Повертаємося, у нас тут був блакитний колір. Тепер back. І обережно обираємо другий квадратик. Тут хай тепер жовтий. Так. Копіюємо. Тепер back. Вставляємо. Не вийшло. Давайте ще раз спробуємо. Так, вийшло, нібито форматування вставилось. Так, отже, у формі родового відмінка це буде десять. Ага, не пише ще раз. Десяти і паралельну форму в дужечках десятьох. Десяти, десятьох. І от дивіться, ми зробили один слайд, а тепер просто, ще раз, ось бачите шаблон, так? А тепер просто натискаємо на цю стрілочку «Копіювати». І що ми робимо? От, наприклад, тут сімдесят у формі, наприклад, давального відмінка. Back. Уже кольори і шрифт ми нічого не змінюємо. Так, ще раз, сімдесят у формі давального відмінка. сімдесят сімдесят. Так, сімдесят, сімдесят. Так, і так додасте стільки, скільки ви вважаєте за потрібно. Тут, звичайно, має бути назва така, яка потрібна, і натискаєте «Опублікувати». Все, отримали покликання, перевіряємо. Просто натиснули «Копіювати». контрол В. Перевіряємо. Коли ви вмикаєте, обов'язково має бути англійська. Українська мова – це коли ви тільки створюєте, і то, коли пишете, обов'язково має бути англійська. Може тоді перекрутити, і у вас будуть помилки. Отже, поставте, от ви до дітей звертаєтесь, поставте числівник десять у формі родового відмінка. Вони відповіли, ви натиснули, і вони собі себе перевірили. Або можете додому дати. сімдесят у формі давального відмінка. Ось таким чином. Так, отже, ви зрозуміли, як загальний принцип, як створювати. Так, всі якби, вправи створюються, але, звичайно, шаблони вони відрізняються. Повертаємося до нашої презентації. І такий дуже популярний шаблон – це передбачення, печиво з передбачення. Коли ми його обираємо, цей шаблон, ми натискаємо «Редагувати». Тепер нам треба за, коч... за кожним печивом придумати якесь передбачення. Я там різні попридумувала, зараз я вам покажу. Наприклад, ви зустрінете справжнього друга чи подругу. Так? Тут ще був опис, я його просто видалила.
Так, ну і так напроти кожної картинки. І натискаємо «Зберегти» і далі «Опублікувати», опублікувати, копіювати, я вам показала, да? І можна вбудувати в блог. Можна ку ар-код отримати, можна поширити в соцмережах серед цих, ну, для нас Facebook так актуальний. Отже, як це виглядає? Ось, наприклад, в вашій родині з'явиться ще один член сім'ї, котик чи собачка. Або, наприклад, ви отримаєте грошову винагороду за перемогу в конкурсі, або у вас буде романтичне побачення, або ви знайдете додаткову роботу. До речі, ці картинки, це там, де печиво, ви можете замінити і можна номерки додати. Тобто, щоб не казали, там третій ряд, третє печиво, так, ви можете ось таким чином зробити. Наприклад, хтось каже сім, а за цифрою сім буде певне, певне побажання. Ось таким чином. Так, наступний шаблон, якщо ви оберете ось таку карту, там цікавіше набагато шаблон, але він платний, це безкоштовно, тобто дивіться, щоб не було корони. Обираємо такий шаблон, натискаємо «Редагувати». І ось тут є три крапки, можна додати ще більше, але я вирішила зупинитися на тому, що я просто щоб спробувати. За цими знаками питаннями ми можемо додати картинки, так, можемо додати завдання. Я додала завдання. Визначте розряд прикметника, а потім вирішила додати і картинку. Тобто, коли ви натискаєте Image, так, то завантажиться ще картинку. Можна там завдання, там, впізнайте за персонажа за картинкою, ну, що завгодно. До речі, покликання, бачите, я скрізь тут пододавала, ось це якраз покликання на цю гру, про яку я розказую. Далі зберегти і опублікувати. Як це виглядає? Коли ми тоді запускаємо, ось так воно виглядає, бачите? Тобто відповідей нема. Це розраховано на те, щоб ви з учнями разом працювали і обговорювали. Якщо ви оберете ось такий шаблон, що в коробці, пам'ятаєте, якщо ви користуєтеся сервісом WordWall, там за цифрами приховане певне завдання. Ну, десь такого ж плану це, цей шаблон. Значить, ми натискаємо його «Редагувати», так, і далі за кожною циферкою даємо певне завдання. Я тут теж написала «Провідміняйте числівник там вісім» і так далі. Можна зменшити кількість цих комірок, збільшити, але збільшити потім вам треба ж таку ж картинку, тому або вже ж таку, як у шаблоні кількість, я зменшила до восьми, або ж тоді змінювати ці всі картинки. Ну, вони так само, бачите, зміна ілюстрації.
До речі, це коли ви натискаєте, там різні картинки за замовчуванням. Ну, простіше просто обрати шаблон і там замінювати інформацію. І все. Опис видаляємо англомовний там, якщо потрібно, свій додаємо і зберегти. Знову ж таки, ця вправа, ось покликання на неї. Так, отже, наприклад, бачите, провідміняйте числівник вісім. Картинки ці ви можете змінювати, там телефон, ось морозиво. Ну, наприклад, щоб відповідало тому, що ви будете писати. Ось таким чином виглядає ця вправа. Якщо ви оберете шаблон FlipCards, я вже казала вам і показувала, ми створимо флеш-картки, і, тобто ми редагуємо, так, і що робимо? Додаємо завдання і відповіді. Я вам показана на першій стороні, так і на зворотній стороні, і натискаємо «Опублікувати». Не забувайте видаляти ті верхні поділки. Ось я вам показую повну версію тієї вправи, яку я створила, тому що ми створили з вами тільки два завдання. Дуже просто, коли у вас буде шаблон, то ви можете таким чином всі теми поробити і створити флеш-картки. Дуже ефективний спосіб використання флеш-карток. Так. Якщо ми використаємо ось такий шаблон новорічні побажання, те, що актуально, бо зараз новорічні свята, натискаємо «Редагувати», то ми побачимо, що це шаблон із побажаннями. Я вирішила додати ну, такі, таку вправу створити не просто там побажання з Новим роком, а от як правильно і як неправильно. Значить, додаємо назву і далі за кожною карткою, ось ви бачите заголовок з Новим роком, а далі я придумала в описі, а неправильно з Новим роком, наприклад. І ось дивіться, покликання на цю вправу, ось, бачите, активне. Зробили до кожної картки, зберегти і опублікувати. Зараз ви побачите ось так. Це робила запис з екрану. Я все записую в Camtasia і потім додаю музику. До речі, я публікую свої відео на YouTube-каналі, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі і в Тіктоці. І тут виникає проблема з Тіктоком. Музика, навіть якщо вона з фонотеки з Ютубу, вона не про... ну, це відео не пропускає, воно блокує. Тому доводиться туди без музики.
Деяка музика пропускається, ну, якось дивно, а от деяка просто от воно, воно завантажується, але дивлюсь, наприклад, нема перегляду. В чому справа? Дивлюся, а там просто відео, вим... Ой, звук вимкнули. Все. Звичайно, воно не цікаво, тому що нібито рухлива картинка, а звуку нема. Далі. Ще раніше я створювала в цьому сервісі кілька вправ, тому ви можете скористатися. Це ось скласти пазл «Серце нації». Тобто просто обирайте шаблон там, де пазл, завантажуйте будь-яку картинку і потім пропонуйте дітям скласти. І встановлюйте, скільки ви хочете елементів. Далі, ось, наприклад, таке завдання. Я його теж продемонструю на екрані, тобто, коли ми натискаємо Open, там буде завдання. А оце фон, ви просто додаєте картинки. Я зробила ось такі картинки, просте ускладнене речення. І так само ось розділи мовознавства, тобто за картинками. Ну, не так само, а це там, де знайти два однакові, пам'ятаєте, на пам'ять. І синонімія складних речень – це як завдання так чи ні, true or false. Ну, я зробила як перший і другий варіант, один і два варіанти. Так, ось, як ви бачите, таким чином. Це, пам'ятаєте, я вам показала квест. Ну, тобто це просто як завдання. Там можна писати відповіді, але це довго, тому я в основному з дітьми ось так використовую. Це там, де на запам'ятовування. Дивіться, пунктуація, морфологія. Ось фонетика, фонетика, next. Ну, воно чомусь відразу, як нібито фініш, і спробуй ще. Тобто по одному, тільки якщо знаходиш правильно, і воно вже тебе викидає. Далі. Ну, це шаблон true or false, я зробила з таким чином синонімія простого і складного речення, а поставила відповіді, тобто там, де треба, ну, чи перший варіант, чи другий варіант. Оскільки там тільки два варіанти. До речі, тема досить складна, а от такий тест він дітям досить простий, але він і потрібен. Дякую вам за увагу. Більш детально поговоримо про цей сервіс на практичному занятті. До побачення.